П'ять кілометрів. Такою буде загальна протяжність нової тролейбусної лінії, яка сполучатиме Аляску та Дружбу.
Зараз ведуться будівельні роботи по облаштуванню нової тролейбусної лінії, яка має сполучити мікрорайон Аляска, масиву Сонячний від зупинки Подоляни по вулиці Текстильній з центральною частиною міста Тернополя з масивом Дружба.
Завершити всі роботи і запустити нову тролейбусну лінію планують до святкування Дня міста, розповідає Сергій Надал.
На сьогоднішній день вже повністю облаштовані, встановлені опори. Згодом почнеться монтаж кабельної мережі. Мені приємно говорити, що частину кабельної мережі навчились робити самостійно. Наше ка пе «Тернопіль-Електротранс» виготовляє частину кабельної мережі, що значно здешевлює вартість робіт. Згодом почнеться монтаж цієї мережі, паралельно будуть робитися роботи по монтажу нового вуличного освітлення.
Крім того, зазначив Сергій Надал, цьогоріч планують придбати десять тролейбусів «Гармошок». Частина з них вийде на нову лінію, а інші курсуватимуть на тих маршрутах, де є потреба в додаткових тролейбусах.